Доброго дня, малята! Буква І, буква Ї, голосні. І без Ї не ступить кроком, поміж ними свар нема. І до Ї моргає оком, Ї у відповідь двома. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі. А на що ще схожа буква І? Їжак яблучками чистить гострі голочки свої. Наколов він двоє яблук, йде казкова буква Ї. У великій букві І заховалися слова, які починаються на букву І. Назвіть їх. Україна, їжак, їхати. Назвіть слова, в яких теж є буква Ї. Повторимо разом скоромовки. Їжак їжака голками не зляка. Їжак їжака голками не зляка. Їжачок їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Викладемо та наклеїмо букву І та букву Ї. Самостійно назвіть вивчені букви. Поєднаємо приголосні та голосні букви. Б, Бі, В, В. Схематично приголосні букви позначаються рискою, а голосні – кружечком.
Якщо після приголосної стоїть пом'якшувальна голосна бі, вє, то тоді приголосна позначається двома рисками. Складемо букви у склади та слова. Їжа, біда. Напишіть букву І та Ї. До побачення, малята!